Кворум есть.
Давайте начинать.
Давайте.
Добрий день. Розпочинаємо процедуру кон- конкурсних торгів. А, Предметом закупівлі вироби канцелярські паперові, а, паперове канцелярське приладдя та інші паперові вироби, вироби канцелярські паперові в асор- в асортименті. Приймають участь Товариство з обмеженою відповідальністю «Український папір» міста Київ, Товариство з обмеженою відповідальністю «Аркуш Трейд» міста Києва.
Пропозиція номер один. Товариство з обмеженою відповідальністю «Український папір». Комерційна та технічні, технічні частини. Комерційна частина.
Комерційна частина е, товариства складається з реєстру документів, пропозицій конкурсних торгів, протоколу загальних зборів учасників товариства, наказ про призначення, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка від Укргазбанку а, про відсутність е, заборгованості по кредитах, баланс звіт про фінансовий стан на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, а, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, звіт про рух грошових коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік, інформація щодо виконання аналогічних договорів, лист відгук, знову лист відгук, статут товариства, довідка про відсутність підстав для відмови в участі в процедурі закупівлі, основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Пропозиція конкурсних торгів. Всього з П Д В складає сто дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень рівно.
Технічна частина.
Технічна частина прошнурована, пронумерована, складається з реєстру документів, технічної специфікації предмета закупівлі, сертифікату якості, висновку Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, то, значить, лист від Українського папіру товариства з обмеженою відповідальністю про те, що, що запропонована продукція не підлягає обов'язковій сертифікації в Україні. Лист щодо сертифікації продукції. Додатки до листа. Все.
Пропозиція номер два. Товариство з обмеженою відповідальністю «Аркуш Трейд». Комерційна та технічна частина. Комерційна частина.
Комерційна частина товариства з обмеженою відповідальністю «Аркуш Трейд» прошнурована, пронумерована, складається з реєстру наданих документів, пропозицій конкурсних торгів, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка від ПроКредитБанк, що немає просрочених зобов'язань перед банком у товариства, довідка від ПроКредитБанк про рух грошових коштів по рахункам, фінансовий звіт, баланс на тридцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, звіт про фінансові результати за дві тисячі п'ятнадцятий рік, інформація щодо виконання аналогічних договорів, лист відгук, знову лист відгук, статут товариства, Протокол загальних зборів учасників. Довідка а, про те, що товариство гарантує, що станом на дванадцяте нуль п'яте шістнадцятого року немає підстав щодо відмови участі в процедурі закупівлі. Наказ про призначення директора товариства. Е, Протокол загальних зборів учасників. Основні умови, які обов'язково включаються до договору про закупівлю. Пропозиція конкурсних торгів. Всього з П Д В складається двісті сорок п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень рівно.
По технічній частині пропозиції.
Технічна частина пропозиції товариства «Аркуш Трейд» прошнуровано, пронумерована, складається з реєстру наданих документів, технічної специфікації предмету закупівлі, висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, додаток до висновку експертизи, знову висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, е, технічні характеристики до предмету закупівлі, технічні параметри до предмету закупівлі і довідка про те, що предмет закупівлі не підлягає обов'язковій сертифікації. Все. Запитання є? Дякую.